В мене є така фраза, що треба підтримувати живих художників, бо, бо їм це потрібно. Да? А тим, хто помер, це вже... <laughs> Я е, працюю в Publicis Groupe Україна і займаюся тут розвитком бізнесу. Що таке розвиток бізнесу? Ну, це означає, що я допомагаю отримати нові, новий бізнес, нових клієнтів для нашої, для наших агенцій. Інколи допомагаю в реалізації інтегрованих великих проєктів. Ну, зараз, звичайно, що подумки ми всі продумаємо про одне, але життя йде, тому, ну що, кіно, я не знаю, смачна їжа, вино, мистецтво. Подивився на Netflix серіал Painkiller. Це про одну американську фармкомпанію, яка займалася виробництвом і просуванням препарату, який зайняв дуже великий сегмент ринку, ну, знеболювальний препарат, да? Але, як з'ясувалося потім, він дуже-дуже шкодив людям. Що цікаво, тільки в двадцять третьому році, навесні, мені здається, якщо не помиляюсь, історія цього, ну, ця детективна історія нарешті завершилася. Ну, тут у мене є декілька, да. <laughs> Дуже люблю Артема Прута і Льошу Кондакова. Ну, так сталося, що вони зі мною працювали колись в різні часи, але в одній агенції. От, потім кожен пішов своїм шляхом, а зараз вони дуже відомі митці. Льоша роблять, робить прикольні колажі, Артем теж собі знайшов нішу, в нього зараз там нова хвиля, яку він опановує. Ну, коротше, там ще є Семесюк, до речі, подивитись. Да? Він в мене не працював, але у нас був, був цікавий проєкт. Все там сталося так, як гадалося, але в результаті маємо триптих від Семесюка. Так що дуже-дуже цікавий проєкт.